Вітаю всіх! Хочу зробити розклад, як вам і обіцяла, тільки добралась до нього. Візит Зеленського в США. Який буде результат? Результат візиту Зеленського в США. Який? Результат візиту Зеленського в США. Результат візиту Зеленського в США. Який буде? Давайте подивимось. Результат. Україна. Імператриця, це Україна, в мене завжди сила. Ну, підтримка. Влада наша, наші розмови. Розмови. Кордон, на тему кордонів. І якісь домовленості. Це вже домовленості йдуть. Кінцевий результат. Ресурси. Ресурси. І військова підтримка. Сімка жезлів. Там кожен має свої інтереси в цьому питанні. Результат який? Домовленості щодо ресурсів та кордонів в рамках країни, в рамках війни, бойових дій і всього іншого. Скажімо так, тут буде тема ресурсів і військова гарантія безпеки, ось вони. Так, все це буде обговорено і результат буде. Домовленості будуть. Які ці домовленості для нас, якими будуть ці домовленості для України? Якими будуть ці домовленості для України? Якими для України будуть? Втрата, розчарування чогось. Ну, зрозуміло. Справедливість. Угу. Україна хоче справедливості. Від розчарування до справедливості дорога. Але перша карта все одно розчарування, втрати. Саме розчарування, негативна карта. І тут йде те, що ми від цього будемо вибирати найкращий варіант для себе, найбільш реальний. Суд – це зміни, старші аркани, дуже багато старших арканів. Боже, одні старші аркани. Так як вони серйозно відіграють роль, а старші аркани, я буду це на навчанні казати, що це основні сигніфікатори, орієнтуватися треба на них. Скажу так, Україна вибирає своє місце під сонцем, вигризає, вибиває, вибирає все сюди. Кінцевий результат який? Домовленості. В контексті даного питання це домовленості. Хто б що не казав. Ну, окупація залишається, вісім обмеження наші. Тобто це і окупація, і обмеження, і все-все-все. Для всієї країни. Тобто тут вся країна в боргах в, в домовленості однозначно є. На нас це відчутно буде плюс-мінус. Якщо казати про хороше, я б сказала, не для всіх погано. Я не можу сказати, що всім буде погано. От не можу так казати, тому що хтось живе, працює, когось все влаштовує, комусь приберіть обстріли, все, ми живемо. Що казати, що казати про Харків, я можу казати про те місце, де я живу. Те, що чую за вікном, приберіть бойові обстріли, все, я живу.
Нічого більше не треба мені. Все. Ось так.